БТРи, бронемашини та «Хаммери» – двадцять п'ять одиниць військової техніки отримала сто четверта Рівненська окрема бригада Збройних сил України. Напередодні вона відзначила п'яту річницю створення. Більше дивіться у сюжеті.
Хочу, щоб ця техніка принесла успіх і тільки перемогу.
БТРи, бронемашини, «Хаммери» та вантажні авто. двадцять п'ять одиниць броньованої техніки отримала сто четверта Рівненська окрема бригада Збройних сил України. Ключі від транспорту вручив командувач сил Т Р О Ігор Танцюра.
Це, можливо, одна десята частина тут зібрана техніка, яка на сьогоднішній день є в бригаді. Постійно при взаємодії з органами місцевого самоврядування та з оперативним командуванням «Захід» нарощуємо свої зусилля.
Бригада Зе Ес У отримала кращу техніку різного типу. Вона нова і відремонтована. Таким чином, наші військові підсилили свій матеріальний стан.
За п'ять років роботи можна сказати тільки позитивні слова, тому що на сьогоднішній день кожен із підрозділів сто четвертої бригади виконував бойові завдання і випробував себе вогнем, сталлю, міццю. От я впевнений, що бригада виконає завдання на відмінно.
Техніку отримали до дня створення сто четвертій окремій бригаді Сил територіальної оборони Зе Ес У п'ять років. Влітку дві тисячі вісімнадцятого розпочалася історія сучасної Т Р О Рівненщини. Тоді до її складу увійшло управління та шість окремих батальйонів. А нині наші військові вже тримали Бахмутський напрямок та давали гідну відсіч російським агресорам.
Сьогодні відбувається ротація, і наступні батальйони змінюють ті, що вже там були. І пам'ятаємо, що північний кордон України, західно-північний на Рівненщині, сьогодні має вже бойові батальйони, які повернулися з ротації. Це інші і підходи до навчань, підходи до оборони і до стратегії самої оборони.
До дня створення захисників, які з перших днів Великої війни добровільно зголосилися захищати свою землю, відзначили також нагородами. До слова, подарована техніка не остання, в дорозі ще кілька десятків одиниць. Анна Яцук, новини Рівного.